Оголошено вирок у справі про вбивство п'ятирічного Кирила Тлявова, яку розглядали чотири роки. І саме чотири роки позбавлення волі нині присудили у Переяславі на Київщині колишньому поліціянтові Іванові Приходьку за неумисне вбивство. Приходько також має виплатити родині загиблого хлопчика понад мільйон гривень. Іншому ж підсудному правоохоронцеві Володимирові Петровцю призначили випробувальний термін – два роки. Ще двох фігурантів справи суд виправдав. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Нікіти Галки. Він стабільно стежив за перебігом розслідування всі ці чотири роки. Нікіто, вітаю тебе. Розкажи, як до вироку поставилися сторони, родичі Кирила Тлявова та підсудні, і чи будуть з обох боків, чи з одного апеляції?
Дмитро, мої вітання. Дійсно, Переяславський е, суд за шість днів до четвертих роковин з дня трагедії е, в Переяславі виніс е, вирок у справі вбивства п'ятирічного Кирила Тлявова. І, власне, винним у вбивстві, у неумисному вбивстві визнав, зокрема, правоохоронця Івана Приходька. Йому е, суд призначив чотири роки позбавлення волі е, за неумисне вбивство і, власне, за зберігання набоїв. Е, зазначу, що е, йому, е, оскільки Іван Приходько три з половиною роки до цього, поки е, справу розглядали в суді, перебував, власне, в СІЗО. Е, якщо вирок набуде чинності, то Іван Приходько е, перебуватиме е, за ґратами лише півроку. Йому залишиться лише півроку. Також вирок отримав і інший фігурант у справі, ще один правоохоронець Володимир Петровець. Йому суд призначив чотири роки, але замінив цей вирок на е, випробувальний термін е, у два роки. Е, такий вирок Володимир Петровець отримав, власне, через те, що зберігав зброю та набої, з яких, власне, і була вбита дитина. Ну, а інших двох фігурантів у справі е, суд е, виправдав. Власне, е, як відреагували, зокрема, е, сторони, е, як відреагувала, зокрема, бабуся е, п'ятирічного Кирила Тлявова, давайте почуємо.
Просто вирок несправедливий дуже.
Несправедливо вважаєте?
Вважаю, ні.
Пане Іване, а можна ми на секундочку вас?
Що треба було всім посидіти.
Е, з цим посидіти?
Все, давай, мабуть.
Іване, а чому вважаєте, що потрібно? А будете оскаржувати?
Давай. Щасливо.
Власне, так відреагував, зокрема, обвинувачений у вбивстві, у неумисному вбивстві Іван Приходько. Це колишній, нагадаю, правоохоронець. Він вироком залишився незадоволений. Так само, як не залишилася, залишилася незадоволеною і, власне, родина Кирила Тлявова. Як, власне, відреагувала бабуся на такий вирок? Давайте подивимося без коментарів.
Суд, так де той справедливість? Де та справедливість? Де ті справедливі суди? Що вони підуть далі пить гуляти і насміхатися над нами. Насміхатися, більш нічого вони не будуть робити. Мене більше.
Нікіто, ти з нами, продовжуй.
Сподіваюся, що зв'язок не втрачений.
Ми далі тебе слухаємо. Продовжуй.
Зрештою, сподіваюся, що мене е, таки чують і глядачі, власне, Дмитро, і ти. Е, додам про те, що родина е, Кирила Тлявова, нагадаю, що родина Кирила Тлявова наполягала також на компенсації на моральній шкоді у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень, а Приходьку призначили більш як один мільйон на користь родини Кирила Тлявова. Ну і, власне, по цим реакціям ми могли почути і зрозуміти, що сторони абсолютно не задоволені вироком і апеляцію будуть подавати як родина Тлявових, так і прокурори, так і адвокати обвинувачених. Станом на зараз ось такі маємо новини, тож, Дмитро, передаю тобі слово.
Спасибі, Нікіта Галка про вирок у справі про загибель п'ятилітнього Кирила Тлявова.